Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
З вами знову Юля і Маріна.
І ми сьогодні приїхали, як вам і обіцяли, в терму Aquae Calidae.
Це вже продовження після минулого відео. Тому, якщо ви його не дивились, подивіться, тому що саме там ви дізнаєтесь, як сюди е, добратися.
Так.
А ми зараз вже доїхали, позаду нас, може, не знаю, видно, не видно цей Aquae Calidae.
Трошки видно, я тут ще підзніму, як тут гарно на території. Тут ще якісь археологічні розкопки, ще є якийсь музей
Да, якісь були е, дуже древні бані і ще з якоїсь...
Сулеймана якогось славетного чи якогось такого.
<laughs> Е, Я не знаю, чи потрапимо ми в музей, тому що тут взагалі, типу, як три види музею чи оплати. Ну, коротше, е, я думаю, що десь ти прикріпиш там ціни.
Я отут десь прикріплю сайт і ціни, якщо ми будемо, ну, розберемось уже в процесі, е, покажемо, скільки конкретно заплатили ми і за що, але там...
Саме в нас ціль показати вам його як е, ці джерела е, термальні, тому що і порівняти їх з тими, де ми вже були.
Угу. Да, бо тут цінова політика, тут ніби як дешевше, але...
Ну, трішки, да, відрізняється, трошки, трішки все дешевше, але як воно всередині, ну, тобто відкритого басейну наче нема.
Так, тут також ніби є е, прокат там якихось рушників і е, халатів, так, але ми все взяли з собою, як і минулого разу.
Рушник і халат.
Я також взяла кульок для телефона, якщо що, що там всередині щось познімати,
<laughs> І знову ж будемо сподіватися, що ми зможемо там якось знімати, тому що там все було спокійно, можна було в цілому, ну, типу, нормально знімати.
і що нас не виганять. Так.
Ніхто за нами не бігав, не ганявся, бо всі там себе фоткали. Як буде тут, побачимо. Ми хочемо взяти квиток на годинку. А зараз підемо розбиратися, і Марина проявить всі свої навички болгарської мови, <laughs> купить нам квитки.
А чого?
<laughs> Ну, бо тут я не була і не знаю.
Зараз будемо розбиратися. Да.
Розберемось.
Ми приїхали в будній день, сьогодні вівторок, людей на вид взагалі нема. Тут ще, до речі, є якісь е, ці,
А, так, тут є такі як джерела, де ти можеш набрати кран, бювет, да, набрати водичку собі термальну.
як бювет, о. І прям там люди стоять собі в баклажки, набирають. Не знаю, може ми з тобою теж преісполнимося, наберемо, попробуємо.
Ну, можемо спробувати, в мене є пляшечка, в тебе є пляшечка, вильємо, звичайно, спробуємо, може ми станемо здоровіші.
І в мене є пляшечка. Може, знаєте, як в Україні є така вода нафтуся, яка дуже специфічно пахне, але каже, що дуже вона корисна.
Мені здається, що вона прям звичайна, що люди приїжджають і везуть додому такі прям, да, так, так, так.
Може, і ця така сама? Ну, може, бо вони прям великі такі баклажки набирають. Може, вона якась корисна.
І людей, до речі, саме от по воду багато.
І там безкоштовно можна набирати.
Да, безкоштовно. Ну, зараз спробуємо.
Да, зараз покажу вам, які тут красиві краєвиди, якісь розкопки, і підемо всередину.
Залишайтесь з нами.
Дивіться, тут ми З Юлею засіли.
Засіли. <laughs>
Ось там е, зупинка, ось оце Aquae Calidae, тут ось якесь продовження якихось розкопок.
А оце маленький теж бювет?
Да, да, я бачу, там якийсь мужчина набирав. Покажу вам. Там навіть щось болгарською розказують. Султан Сулейман каже.
Отут була його баня. Отам басейн, начебто студеною водою. О, воно кудись туди звідти йде такий цей переходик. Водичка, мабуть, якось туди текла.
А. Ну, може. І ось е, центральний вхід. Давайте подивимося тут. Може, щось біля води написане. А, це не вода. Це якісь камні.
Що це, камні?
Якісь камні. А он бювет. Але від зупинки це буквально просто все раз впав і все. А ось там ще одне жовте, е, таке, жовта споруда. Це якесь кафе Aquae Calidae ресторан. Коротше, ховаю камеру і ми пішли.
двадцять лет.
Дивіться, кольца. Хочу кольцо.
Сертифікат. Купи собі.
За двадцять лев. Я не так преисполнилась. Ваучери є ще всякі. Быстро. Іди надівай, Юля. Нас заставили вдіть бахіли. Масажну. Переодівати. Быстро сниму. Пахне не очень, виглядить. Пожелайте нам удачі.
Юля.
Я представляю, як це полезно.
Я представляю, як це больно. Дивися, воно флажка на зарижданина вода. Тігрове око.
Клас. Оце твоє лицо треба вставляти. Ну що, закінчилась наша екскурсія в Aquae Calidae, в їх спа-центр. В музей ми вирішили <laughs> вже не йти. Е, скажімо так, плюсів ми не знайшли. Ну, це прям чесно.
А ми шукали.
Е, особливо на порівнянні з Терма Нумерою, якщо чесно, ну...
В общем, що вам сказати? Е, є те, чого відео не передасть, тому що, ну, з виду все наче непогано, да? Маленька роздягальня, е, ну, дуже маленька. Е, є така специфіка, що вам треба обов'язково шапочка, обов'язково вам треба бахіли. Е, вам там їх видадуть, шапочку доведеться придбати, один лев штука. Е, в цій роздягальні неприємно пахне, вона дуже душна. Далі ви переходите в саму цю е, приміщення, де знаходиться цей термальний басейн, там пахне також дуже неприємно. Е, весь контингент цього всього закладу – це похилі люди, ну, старші.
Взагалі, е, як на мене, реально проблема ще в тому, що воно все дуже зачинене, і там справді такий неприємний запах, що, ну, якщо ви дуже чутливі до запахів, вам буде складно. Знаходитись дуже довго неможливо. Ми взяли одну годину, яка коштує п'ятнадцять левів, і нас попередили, що це час від заходу до ресепшена.
Від ресепшена до ресепшена.
Так. І я одразу там задумалась, що може мало, але потім зрозуміла, цього з головою достатньо. Один невеликий басейн.
Є ще дитячий басейн, в якому весь час лежав якийсь дядько.
А, так.
Е, є холодний мікробасейн, який після там бані, щоб вийти, і також є така, типу, як сауна, і є типу щось як хамам, але ми в цей хамам не заходили, тому що там завжди було багато людей, при тому, що в цілому людей не багато, але три людини зайшло, це вже повністю заполонило весь цей хамам.
Лежаків також небагато, вони е, досить такі брудні й старі, як на мене.
І вони ще й тканинні, тобто якщо хтось мокрий попою перед вами полежав, то ви вже теж лежите в цій воді.
Е, сам басейн досить чистий, цей нормальний, там нормальна така глибока вода, е, можна сісти по краям. Ну, тобто, в цілому, і вода така сама, як оце в цьому, в Therma Numera.
Ну так.
Але е, все дуже сильно псує ось цей запах. Ну, реально просто там неможливо, ти все время з таким лицом.
І волосся, до речі, в басейні плавало, при тому, що всі в шапочках. Ну, шапочки жінки.
Так, але жінки в шапочках, а чоловікам навіть не пропонують, тому це також дискримінація вважаю.
По половому признаку.
Або ще, ще, щоб ви собі знали, я впала в цьому грьобаному в цьому. Тому що в мене обичні нормальні тапки. Я в цих самих тапках була в цій Терма Нумері. Е, і вже в роздягальні там куча води, а там, ну, типа, два метри на два метри. Там навряд чи хтось буде приходити і постійно убирати воду, як роблять в тому же Therma Numera. І я просто ляпнулась на пол.
А я в шоці просто від того, що Марина ляпнулась, блін.
Юлі тепер треба переляк яйцем викачувати, тому що це якийсь капець.
Епічно. Загалом, ну, правда, ми не рекомендуємо. Ну, типу, ми б не рекомендували. Якщо є можливість, краще сходити в Термонумеру, ви отримаєте більше задоволення. Я вважаю так.
Насправді так, якщо вже, ну, за годину об'єктивно, навіть якщо ви там в якійсь з лікувальною метою, ви тут нічого не встигнете, тому що тут реально, поки роздягнувся в цій маленькій роздягальні, шапку надів, ти хочеш ще їди.
Котик.
Шапку надів, шапку зняв, подождіть, я покормлю кота.
Мені кажеться, це якийсь не ошийник.
Це наче хтось якийсь браслет на нього надів. На,
Дуже странно.
не лякайся.
Тебе б'ють, да.
Я б, якби я могла його зняти, але я ж не можу це зняти. Це хтось просто надів на нього якийсь браслет, Юля.
Ти думаєш?
Уверена. Я даже знаю, як його зняти, але він боїться дуже. Може попробувати зняти?
Кс-кс-кс. Іди сюди.
Я не знаю, я думаю, вам не було видно тут. Оце було на шиї у кота. Тяжелый чоловічий железний браслет. Хто це робить, ви тварі. Ось дивіться, герой нашої спасательної операції. Кормішка, і отам я викинула цей браслет. Якщо він вам надо, ви знаєте, де його шукати. Дивіться, він уже аж щасливіший. Його прям видно, як на шиї, прям слід, воно ж важке, йому давило.
Дуже видно.
Я не знаю, хто це зробив, але не бажаю йому нічого хорошого. По-моєму, кот щасливий.
Мгм.
Юля рішилась попити водички.
Гаряча.
Гаряче?
Може, треба було там набирати?
Питейні нужди.
Я вже п'ю.
Будеш виливати?
Вона не жахлива, але вона дуже прям тепла, майже гаряча.
Але вона тепла.
Е, я думаю, через те, може, що я набрала тут, де ніхто не набирав, і вона в трубі нагрілася. І, ну, чуть-чуть дивнуватий присмак є, але, ну, якби була холодна, мені здається, було б, типу, норм.
Смішний ларьок.
Може, ви щось знаєте про цю воду, то теж розкажіть.
Там був якийсь фізико-хімічний склад, але там чоловік ноги мив, я захотіла сходити.
А, так? А, загалом ми наче все роз-, розказали, всі наші враження про те, що ми це не рекомендуємо. А, тому, знаєте, пишіть, е, ваші коментарі, якщо були.
Якщо ви там були, да, нам було б цікаво. Можливо, це ми якісь попали в такий день, що тільки в цей день там воняло і все було так плохо. А ще такий момент, що там є якісь такі е, шкафчики, де ви можете залишити свої речі під паролем. Но що, що я бачила, там мужчина передо мною залишав речі, і в нього не вийшло його відкрити. І я залишала речі, в мене вийшло їх відкрити. Тому не, не соромтеся, просіть допомоги на рецепції, там вам допоможуть, і ви зможете відкрити свою шкаф, свою шухлядку. Коротше, знаєте, сьогодні такий випуск був «Спаси кота», оце саме головне, що ми приїхали, все зробили. Може, в мене навіть не буде синяка, от то, що я упала. В общем, дякую, що були сьогодні з нами.
Підписуйтесь на наш канал. Е, відео бувають і такі, тут лише правда.
Тут тільки чесні відгуки.
Так, е, пишіть коментарі.
Так.
А, і всім пока!
Всім пока.
<laughs>